Четверо загиблих, шестеро травмовані. тридцятишестирічний іванофранківець на підпитку спричинив масштабну Д Т П. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» рухався по вулиці Коновальця та зіткнувся з автомобілем «Опель Кадет». За кермом цієї автівки був двадцятитрьохрічний іванофранківець. Він та ще двоє його пасажирів загинули на місці. Також під час зіткнення не вижив і один пасажир «Мерседеса» тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження.
Два пасажири з автомобіля «Опель Кадет» з травмами різних ступень тяжкості доставлені до лікувальних закладів. Попередня причина дорожньо-транспортної пригоди – це є перевищення встановленої швидкості руху водієм автомобіля «Мерседес» та керування в стані алкогольного сп'яніння.
За фактом Д Т П розпочато кримінальне провадження. Винуватцю аварії Івано-Франківський міський суд обрав міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, без можливості внести заставу. В суді пояснюють, чоловік вчинив тяжкий злочин, пов'язаний із загибеллю декількох людей, та ще й на підпитку.
Це є нормальна звич- звична практика, коли існують саме такі обставини, чи то пов'язані з насильством, чи гибелью людей, загибелью людей, не обирати заставу як альтернативу запобіжному заходу тримання під вартою.
Наразі справа знаходиться на стадії досудового розслідування. тридцятишестирічний горе-водій перебуває у слідчому ізоляторі. Йому загрожує позбавлення волі строком від п'яти до десяти років. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.